Всім-всім привіт! Я рада вас вітати на моєму YouTube каналі. Я Андріанна Веклич, продюсер експертів і блогерів. Продюсую сама себе, маю свою академію запусків і в цілому розумію, як працює наш український інфобіз, і готова розказати вам. У нас сьогодні буде трошечки такий, знаєте, домашній вайб. Я знімаю цей ролик, щоб ви розуміли, в 11 вечора, за вікном дощ, але я готова вам розказати саме нашу тему відео. Я думаю, ви вже всі її прочитали. Я підготувала для вас дуже класну інформацію, тому, будь ласка, записуйте або нотуйте, або десь собі це запишіть, тому що це супер класна інфа для тих, хто хоче піти в онлайн, стати продюсером, або для тих, хто вже на даний момент експерт, наприклад, в офлайні, і думає над тим, щоб перейти в онлайн і почати робити запуски. Це відео для вас. В чому все-таки феномен цих запусків, цього інфобіза, на кожному кроці кричать інфоциган, в чому цьому феномен і чому продюсери, вони настільки зараз потрібні людям, потрібні в онлайні і чому вони реально класно заробляють, в чому їх секрет і феномен. Давайте починати. Чому, по-перше, ви маєте мене слухати, взагалі сприймати те, що я говорю? Я вже майже 3 роки в інфобізі. За останні 1,5 роки я зробила на охопленнях в сторіс від 110, тобто 110 переглядів в сторіс в інстаграмі зі своїми клієнтами більше 16 мільйонів гривень. Я прекрасно розумію, як працює інфобіз в кризу, в блекаути, коли у нас іде війна, коли люди вже всі на кожному кроці знають, що таке прогріви і не хочуть купувати. Я прекрасно знаю, як працює класний системний інфобізнес, як працюють класні стратегії і як можна продавати від уролога, проктолога і там гінеколога до там якихось то криптоменів і так далі. Тому присаджуйтесь і слухайте. Перше, що дуже важливо розуміти, якщо ви в цілому хочете зайти в інфобіз, да, наприклад, в першу чергу це відноситься до продюсерів. Якщо ви хочете зайти як продюсер і почати працювати як продюсер, ви повинні розуміти, що на даний момент, да, там уже кінець 24-го року, я думаю, що це буде ще близько рік, можливо, півтора, в інфобізнес дуже легкий вхід, як фінансово, так і конкурентно. На даний момент, щоб зайти реально в класний там курс, навчитися, як робити запуски, ну, вам на вході може вистачати там тисячу, тисячу там 300 доларів, якщо це не супер класний якийсь то тариф, да, там іменно VIP, індивідуальний супровід, а просто з експертом в групі То в цілому 1300 доларів вам вистачає. У мене такий тариф коштує від 45 там до 50 тисяч гривень. Це не дорого, повірте мені. На ринку інфобізу ця ціна адекватна, при тому, що є дуже багато варіантів оплати, наприклад, розсрочки від банків без відсотків, там на рік, на два. Тобто це адекватно. У мене є учні, які тільки-тільки зайшли в інфобіз, вони взяли розсрочку від банка на 12 місяців, і вони платять в місяць там менше 100 доларів. Вот, тому на даний момент досить легкий вхід в нішу інфобіза, і це супер класно, тому що вам не треба зараз сидіти, думати, а як там, боже, там треба кучу мільйонів грошей, щоб піти в цю нішу, і непонятно, що там, чи буде, чи не буде. Знаєте, я завжди прирівнюю універ і інфобіз. І якщо чесно, в універі вам взагалі ніхто не дасть ніяких гарантій, щоб кимось стати там, а якщо навіть кимось стати, то це треба реально до хрена років. Вот. І ви тільки за навчання в універі відбашляєте просто космос скільки. Тому, звісно, коли я порівнюю інфобіз і універ, то тут вибір очевидний. Рахунок конкуренції в інфобізі, вона також низька, тому що, на щастя чи на жаль, у нас люди ще не вірять в інфобіз до кінця. У нас всі це називають інфоциганством, мошенничеством, і тому не лізуть, так скажемо, в це. Хоча ті, хто залізли 3-4 роки назад, повірте, зараз купаються в шоколаді, повірте. Тому на даний момент конкуренція низька, відносно низька. Звичайно, вона вища, ніж в тому році, ніж в прошлому році, але вона не настільки там велика, як, наприклад, там СММщиків або там ще якась, да, така ніша тверда. Тому в цілому вхід досить легкий. Другий пункт – це вже не я видумала, якби я взагалі ці пункти не видумовую, а є факти. Але ось саме другий пункт, ви з ним не можете не погодитись. Після коронавірусу дуже багато бізнесів пішло в онлайн і не повернулось назад. І всім цим бізнесам, у кожного бізнесу є люди всередині, їм треба гроші. І вони повинні продавати. А розбираються в продажах продюсери і маркетологи. Просто маркетолог – це дуже дорого, це деколи довго, а от продюсери, вони вміють швидко продати, класно продати, налагодити вашу систему, да? Тобто ваші там соцмережі і так далі. Тому, якби хочете ви це чи не хочете, сприймаєте ви інфобіз чи не сприймаєте, він буде тільки рости. Тому що люди йдуть з офлайна через ситуацію в світі. Чесно вам скажу, у мене є в голові тільки дві ідеї бізнесу, які я би хотіла, які відносяться до офлайна. І то другий, він не зовсім до офлайна відноситься. Він такий, знаєте, щось Посерединки. Але відверто вам скажу, я туди не піду до тих пір, поки мені інфобізнес не буде приносити грошей так, щоб я розуміла, що я можу піти і там перший рік працювати ну, там, в мінусі. Тому що офлайн-бізнес – це дуже великі витрати. В онлайні ви витрачаєте максимум, на що от я витрачаю в онлайні: команда, реклама, зйомки. І, якщо чесно, ви можете цього не робити. Ну, тобто, можливо, з исключением реклами. Тобто ви можете не наймати команду на перший час. Ви можете не робити якісь то сумасшедші зйомки. Тобто ви можете цього не робити. Я це на даний момент роблю, хоча ну, раніше в мене такого не було. Вот. Але після коронавіруса дуже багато експертів і бізнесів пішли в онлайн, і їм треба гроші. А гроші робляться через продажі. А продажі вміють на даний момент класно робити продюсери і маркетологи. Тут, я надіюсь, понятно. Зараз просто от сядьте і вдумайтесь. На ринок кожного місяця, кожен місяць на український ринок виходить в будь-якій ніші, в рандомній. І це і лікарі, це і СММщики, це і якісь косметологи, це візажисти, це будь-яка ніша, яку ви зараз собі придумаєте. На український ринок кожного місяця виходять в будь-якій ніші плюс 100 нових гравців. Плюс 100. Подумайте, скільки у вас є ніш, і просто умножте на 100. Вот стільки ігроків виходить на ринок кожного місяця. Як ви думаєте, що їм потрібно? Правильно, їм треба гроші, їм треба продажі, їм треба клієнти. І все це приносять хто? Продюсери. Розумієте? Тобто, от, відповідаючи на питання, в чому феномен продюсерів, чому вони так востребовані, я вам відповідаю. Тому що абсолютно всім експертам потрібні продажі. Хочете ви це чи не хочете, будете ви це не сприймати, ви будете це відштовхувати, ви будете казати, що це все інфоциганство. Окей, але ви до цього дійдете. А якщо не ви, то ваші батьки там, чи ваша подруга, чи ваша там дівчина прийде і скаже вам один раз: "Вася, привіт, я косметолог, але зараз я виходжу в інстаграм продавати". І тоді ви поймете, <laughs> що все це бізнес насправді, а не інфоциганство. От, тому, відповідаючи знову ж таки на питання, чого продюсерів так хотять і так їх на розхват беруть, тому що всім потрібні гроші. Я вам клянусь, просто готова руку поставити на отсечение, що експертів, яким треба продюсери, набагато більше, ніж толкових продюсерів. І це моя біль, тому що в мене на даний момент в команді дуже сильно не вистачає людей, які би могли би підхватити проекти, які з'являються і з'являються. Я їх передаю своїм учням, я їх передаю партнерам, я їх передаю своїм колегам. Але людей і так не вистачає, розумієте? Саме тому, що людям треба гроші, А це йде через інстаграм, через продажі, через соцмережі в цілому. Що таке взагалі запуск? Що ми запускаємо? Да? Тобто запускають курси, запускають продукти, запускають якісь то інфопродукти, тобто, да, наприклад, курс, марафон там, і так далі, інтенсив, там, наставництво. Всі ці продукти в большинстві, да, якщо за ісключенням там наставництва, наприклад, якщо це індивідуальне, воно створюється один раз. Тобто ви один раз сіли, написали собі презентацію, написали собі програму цього курсу, один раз записали урок, віддали на монтаж або самі змонтували, і у вас є курс. Далі ваша ціль – просто його продавати. Тобто, звичайними словами, ви один раз можете витратитись на створення продукту, а далі пожинати плоди. Тобто, наприклад, коли я створювала академію рік назад, да, звичайно, я її доповнюю з кожним потоком, але інфа залишається такою. Тобто я, наприклад, після Нового року планую перезаписати академію. І я один раз це зроблю, я один раз витрачусь на дизайнера, який мені робить презентацію, я один раз заплачу гроші монтажеру, який мені монтує уроки, да, методологу і так далі. І далі я буду просто запускати потоками своє навчання. Далі я думаю над тим, як зробити так, щоб про мене і про мій продукт дізналось максимально багато людей. Що це таке? Це реклама, класний контент і прогрів. От над цим ви далі працюєте. Дуже велика помилка тих, хто спочатку, от ви продали якийсь то свій курс, да? Один раз там заробили гроші, і ви нічого не вклали в рекламу, і далі ви хочете, щоб ваш цей бізнес приносив вам далі гроші. Це так не працює. Вкладайте гроші туди, де ви заробляєте їх. Я з грудня місяця 23-го року кожного місяця, кожного божого місяця я вкладаю в рекламу від 2500 доларів. В якісь місяці це було по 10-11 тисяч доларів. Мою першу академію, яку я запустила рік назад, я вклала всі 100% в рекламу назад. Всі 100%. Я не кажу, що вам потрібно так робити. На той момент, якби і зараз у мене є дохід, який приносить мені клієнти, інші якісь проекти. Я могла собі дозволити абсолютно все, що я заробила, віддати в рекламу. Але я завжди буду говорити, що 20%, що ви заробляєте, ви завжди реінвестуєте назад. Просто, блядь, зарубайте собі це на носі і, ну, от ви не маєте права зробити це по-інакшому. Ви можете, звісно, мене зараз не послухати. Але через рік ми з вами зустрінемося. Я у вас запитаю, як у вас справи. Скоріше за все, ви мені скажете, що так собі. У вас упали продажі, у вас не купляють, у тупішого конкурента купляють краще, а ви такий умний, но нещасний і бідний.
Тому можете мене не слухати, але це моя рекомендація як уже досвідченого продюсера, у якого багато клієнтів, своїх було запусків, тому можете мене послухати і все у вас буде, дай Бог, добре. Вот. Тому в цілому, якщо говорити про запуски, про витрати, ви один раз створили ваш продукт, далі ви вже думаєте за продажу ваших потоків. Звісно, ви вкладаєтесь в рекламу, звичайно. Але не забувайте, що ви її заробляєте. Звичайно, якщо вам потрібна команда, ви їй платите гроші. Але не забувайте, що ця команда вам звільнює ваші руки і, можливо, десь заробляє вам гроші просто на пасиві, коли ви спите, розумієте? Я дуже щедра в своєму бізнесі. Але дивіться, але я відношусь до цього як до бізнесу. Я не буду людям пробачати там їхні якісь то треші, да, що вони витворяють. Але я дуже поощряю, коли люди, які зі мною в команді працюють, класно працюють. Я дуже поощряю рекламу, тому що це мені приносить дохід. Розумієте? Тому в запусках вхід легкий, і до цього всього ви зробили один раз такий мазок, знаєте, витратили на продукт, а можете й не витратити. І далі ви просто працюєте над приходом грошей. Інфобізнес – це дуже легко окупований бізнес. Я вже це повторювала вам. Дивіться, як це працює. Ви, наприклад, вклали в рекламу $1000. Якщо у вас є мозги, знання або людина, яка вам допомагає, да, там наставник ваш, ну образно. Ви створили класну воронку, у вас є класна упаковка, ви розумієте, яка у вас стратегія, ви дуже чітко розумієте потреби вашої цільової, якому ви продаєте свій продукт. З $1000 є дуже велика вероятність, що ви можете заробити і 5, і 7, і 10 тисяч доларів. У мене це було в мене на навчанні, і в мене, власне, це було 1,5 роки назад, коли я вкладала $1000, я заробила 7 600, щось такого, біля 8 тисяч доларів. У мене учні заходять на навчання в академію, вони вкладають там від 500 там, до 2 тисяч доларів, вони окуповують цю суму в 3, в 5, дехто в 12 разів окуповує цю суму. Тобто інфобізнес, знову ж таки, через те, що тут немає сильних витрат, ви раз зайшли, зробили там свій, знову ж таки, продукт, далі ви вкладаєте в рекламу, знову ж таки, якщо у вас є мозги і знання, як це все грамотно, все упакувати, ви будете окупляти ваш бізнес, ваші вкладення. Ви будете вертати ці вкладення з іксами назад. Тому що, знову ж таки, інфобізнес – це той бізнес, який буде потрібен завжди насправді. Як би ви це не засуджували, люди завжди повинні розвиватись. І ми так просто встроєні, розумієте? Ну, тобто ми завжди будемо розвиватись, ми завжди будемо ходити, читати книжки, раніше це так було. Ми завжди будемо йти до тих, хто розумніше нас, багатше нас, для того, щоб зрозуміти, як він живе. Тому що ми хочемо жити так само, як він. Тому хочете ви чи не хочете. Раніше це, наприклад, були офлайн якісь тренінги, це було модно. Там ще раніше це там книги читали, да? Ютубчик дивилась, зараз це інфобізнес. Я не Думаю, що інфобізнес — це прям крайня точка. Звичайно, я думаю, що буде ще щось мощніше, але на даний момент це інфобізнес. Хочете ви чи не хочете, люди будуть розвиватися. Тому, якщо в цілому ви зрозуміли, що інфобізнес — це класна історія, іменно перспективна як бізнес, і вам би було б цікаво зрозуміти, як працює ця вся історія, ви би хотіли стати продюсером, або ви експерт, який хоче запуститись, да, запускати своє навчання, зрозуміти, як ця вся історія працює, як система працює, як стратегію, яку собі вибудувати, то я вас чекаю в Академію запусків. Вона вже стартує в кінці листопада. Це, звичайно, буде останній потік у 2024 році. Наступний потік буде орієнтовно весною. Я чекаю вас всіх. Зараз буде це, напевно, ми, до речі, не будемо піднімати ціни. Це буде такий самий потік по цінам. Анкета передзапису буде в описі під цим відео, в моїх сторіс є, в шапці профіля є. Вот, тому, якщо вам цікаво, ви можете написати або відразу заповнювати анкету, я або команда зв'яжеться з вами, або написати мені в Директ свої запитання, я з вами поспілкуюсь, дуже люблю реально з вами спілкуватися, і ви вже зможете вирішити для себе остаточно, чи треба вам це. Я надіюсь, що вам сподобався цей відео, такий ролик на Ютубі. Якщо да, ставте лайк, підписуйтесь, будь ласка, підписуйтесь, реально, того що YouTube поки не росте, це прям для мене сама важка площадка, яка взагалі є. Вот. Якщо вам сподобалось, то ще можете заскрінити, там, запостити собі в сторіс, відмітити мене, я вас зарепощу собі. Вот. Тому вас сильно всіх люблю, обнімаю і надію, що кожен з вас буде розумним і просто зрозуміє, як йому рухатись далі і як стати реально класним, багатим і щасливим чоловічком. Все, всіх вас дуже сильно люблю, обнімаю і всім пока-пока.